Вітаю, громада! Сьогодні хочу підбити підсумки минулого тижня. Тиждень почався з негоди. Ожеледиця додала роботи нашим працівникам жилсервісу, та вони достойно пораються зі звичайними для зими погодними явищами. Виконується посипка доріг протиожеледною сумішшю, техніка очищує територію громади. Також цього тижня відбулося кілька важливих заходів. Міжнародна онлайн-зустріч об'єднала українських та шведських фахівців для обговорення перспектив розвитку Златопільської громади. У рамках зустрічі ми розглянули питання стратегічного планування, гендерної рівності та захисту прав дітей. Переконаний, що така співпраця стане потужним імпульсом для розвитку нашої громади. Раніше, 4 грудня, разом з представниками муніципалітету Арканата, Республіка Італія, взяв участь в онлайн-зустрічі у рамках партнерства, організованого Асоціацією міст України. Наша громада зацікавлена в обміні знаннями, навчанні, експертних консультаціях профільних фахівців муніципалітету Арканата. Наразі робота органів місцевого самоврядування зосереджена на кількох пріоритетних напрямках. Це забезпечення мешканців необхідними послугами, енергостійкість та організація безпекових заходів. Тож на останній в цьому році сесії депутати підтримали мене на підписання угоди про партнерство та співпрацю з муніципалітетом Арканата Італія. На сесії міської ради, яка відбулася у вівторок, було затверджено бюджет громади на 2025 рік. Прийнято низку важливих для жителів громади рішень та програм. Також під час засідання ми передали родинам загиблих героїв громади військові нагороди посмертно. А воїн Олексій Бордунов отримав відзнаку головнокомандуючого Збройних сил України, почесний нагрудний знак «Золотий хрест». Пишаємось нашими героями, вклоняємось батькам загиблих захисників, які виховали справжніх синів своєї країни. Віримо в наших воїнів, які боронять нашу землю від ворога. Також на цьому тижні відбулася ще одна подія із вшанування наших славетних жителів Златопільської громади. 18 грудня ми урочисто відкрили мурал загиблому захиснику Андрію Чернікову. Я щиро вдячний кожному, хто прийшов на захід, щоб підтримати, подякувати, вшанувати. Ми потужна громада, яка щоразу доводить, що наша сила в єдності. Тому не забувайте, завдяки кому ми зустрічаємо мирні ранки в громаді, та допомагайте Збройним силам України усіма можливими засобами. Нагадую, що на наших ресурсах розміщено відеозвіт міського голови. Тож ви можете докладно ознайомитись з результатами нашої з вами спільної роботи. Також триває опитування щодо підсумків роботи підрозділів апарату міської ради та комунальних підприємств за 2024 рік. Ваша думка важлива для нас. Долучайтесь до цього опитування в наших офіційних групах у Viber та Telegram. Разом ми зможемо зробити нашу громаду ще кращою. Продовжуємо працювати, все буде Україна!